Якщо є на землі пекло, то воно, здається, зараз в районі Авдіївки, бо ворог зосередив там чималу кількість не лише особового складу, а й бронетехніки, артилерії, авіаційну компоненту активно задіє для того, щоб поцілювати по об'єктах промислової інфраструктури, зокрема по Авдіївському коксохімічному заводу, відповідно по території соціально-культурної, по житловим будинкам звичайних мирних мешканців Авдіївки. Їх там залишилось не так багато, але тим не менш, ті, хто лишилися, вони постійно знаходяться в зоні ризику. Ворог чомусь зараз намагається атакувати фактично на всіх ділянках фронту навколо Авдіївки, мабуть, що в такий спосіб намагаючись знайти такі собі слабкі місця в українській обороні, щоб потім вже спрямовувати на ці не надто добре підготовлені ділянки фронту всю свою бойову міць. Поки ворога нічого не виходить, є і службова інформація, є і ті відомості, які поширюються на широкий загал. Ворог намагається атакувати, зазнає втрат, змушений відступати, знов накопичувати ресурс і знов відправляє свої штурмові загони фактично на смерть. Так звані м'ясні штурми, саме вони є визначальним чинником подій, які нині вирують навколо Авдіївки. Але зрозуміло, що навіть метал, сталь та бетон мають певний ресурс можливості, і ми добре пам'ятаємо історію ДАПу, Донецького аеропорту, коли не витримав бетон, але тримали наші кіборги. Так і цього разу не витримав бетон, бетонні споруди. Українська армія змушена маневрувати, залишати передові рубежі, оборонні та захисні рубежі та позиції, переміщуватись ближче до Авдіївки, але поки що ці процеси не є критично небезпечними, тобто є ще певні можливості. І щодо здобуття наших можливостей і утримання далі наших рубежів і позицій навколо Авдіївки, ми маємо виходити з наступних міркувань. Якщо українському війську не буде бракувати ресурсів, зокрема нам буде вистачати артилерійських гармат та боєприпасів до них, то ворог буде зазнавати дедалі більше втрат, але навряд чи він зможе трансформувати свою чисельну перевагу в якісь там територіальні здобутки. А от якщо нам тих самих ресурсів почне бракувати, то ми матимемо чимало клопота, відповідно, українська армія буде змушена, буквально змушена маневрувати, відходити на інші рубежі та позиції для того, щоб реалізувати одну з місій – зберегти життя та здоров'я наших військовослужбовців. Я не готовий зараз прогнозувати, бо я не знаю ключову позицію, чи має українське військо достатню кількість ресурсів на цій ділянці фронту. Ну а якщо ми взагалі з вами подивимося на всю мапу бойових дій, то здається, що зараз фактично немає жодної ділянки фронту, де було б тихо, спокійно і безпечно для наших військовослужбовців. До того ж, певного драйву і складнощів додає погодні умови, які значно ускладнюють ведення бойових дій за нинішніх низьких температур, коли рясні опади перетворюють на суцільне болото ще буквально кілька днів тому назад проїзні ґрунтові дороги та відповідні поля. Я, з вашого дозволу, узагальню. Справа в тому, що ворог має дві переваги, які чимало дошкуляють українським воїнам, які безпосередньо задіяні в бойових діях на лінії оборони. Перша перевага ворожої армії, вона полягає в тому, що він має дуже розгалужену, дуже потужну мережу радіоелектронної боротьби, яка створює певні проблеми для бойової роботи наших операторів БПЛА, а також для наших ракетників, бо не завжди наші хаймарси, славнозвісно, спроможні ефективно виконувати свою місію, бо заважають діяльність ворожої РЕБ. У ворога вона розгалужена, потужна, дієва і така, що працює досить ефективно. Друга проблема, яка чимало створює нам проблем, це досить величезна кількість ворожих дронів камікадзе різних типів, різних класифікацій, в тому числі FPV-дронів, які так само полюють, в тому числі за окремими автівками, за групами українських піхотинців, які діють ближче до лінії бойового зіткнення. Все це створює чимало негараздів, і тут ми маємо зважати на те. Є проблема, проблему треба рішати. Вирішувати шляхом збільшення наших можливостей щодо власних національних систем радіоелектронної боротьби, шляхом набуття відповідних можливостей щодо збільшення наших дронів камікадзе. Бо те, що зараз відбувається, до прикладу, в районі Авдіївки, воно досить занепокоює. Чому? Тому що буквально позавчора ворожий танк вів активні бойові дії, як то кажуть на сленгі, розбирав наші захисні споруди, але у відповідь з нашого боку по тому танку не прилітали ані міномети, міни, ані артилерійські снаряди, ані FPV-дрони. З чим то пов'язано, чи то з певними там організаційними проблемами, чи проблемами комунікації, чи, можливо, нашим військовослужбовцям просто бракує цих засобів протитанкового ураження, достеменно невідомо. Але в будь-якому разі питання всебічного, вчасного та повноцінного забезпечення українських військовослужбовців, які задіяні в бойових діях, є надзвичайно важливим і має бути в центрі уваги не лише українського генерального штабу, Міністерства оборони, а й вищого військово-політичного керівництва нашої країни. Зброя потрібна тут і зараз. Ресурси – це той визначальний чинник, який буде чітко сигналізувати, чи матиме українське військо успіх на полі бою в осінньо-зимовий період, чи ми матимемо більше клопоту і більше проблем. Так, насправді то є проблема, бо ворог, насправді, який нам протистоїть, дуже потужний, достатньо ефективний, і він насправді дзеркалить і тактичні дії українського війська, і переймає найкращі від практики та досвід, який має нині українські сили оборони, в тому числі в питаннях посилення своїх можливостей щодо війни дронів. Ми маємо розуміти, що, звісно, що ворог має достатньо потужний економічний потенціал і, на жаль, і досі, в тому числі наші високоповажні західноєвропейські партнери закуповують російські енергоносії, тим самим поповнюючи казну Російської Федерації, левова частина якої відправляється для реалізації завдань в рамках так званої СВО. Ми ж розуміємо, що наступного року до 40% загального російського бюджету буде спрямовано на забезпечення саме силового блоку Там десь до 30% безпосередньо на Збройні сили Росії та підприємства оборонно-промислового комплексу, а це значить, що ворог матиме ресурси. Ресурси чималі, до 120 мільярдів доларів у грошовому еквіваленті, і ворог буде ці гроші трансформувати в те, щоб посилювати бойові можливості російського війська, а та, в свою чергу, має забезпечити задоволення марень Володимира Путіна та поплічників щодо руйнації України як держави і знищення українців як складової спільноти народів світу. Тож нам в цьому випадку треба гуртуватися, звісно, орієнтуватися і навіть не просити, наполегливо вимагати від наших західних партнерів відповідної військово-технічної підтримки, бо є ряд країн, в тому числі Велика Британія, Сполучені Штати Америки, які виступили гарантами України в той самий проміжок часу, коли ми відмовилися від третього за потенціалом ядерних запасів. Тому очевидно, що ми не вимагаємо дати нам, ми вимагаємо повернути нам те, що колективний Захід трохи заборгував. Тож, ну і знову ж таки, ми маємо орієнтуватися на можливості власного оборонно-промислового комплексу. Це надзвичайно важливо, бо зброя, боєприпаси до цієї зброї саме те, що береже життя наших військовослужбовців. І тут вже може і банальна річ, але ж очевидно, що голими руками з ворожими танками воювати неможливо, а це значить, що зброя, зброя, зброя завжди залишається актуальним питанням, яке дозволить нам не лише тримати рубежі та позиції, а й проводити відповідні контрнаступальні заходи та наступати там, де це можливо. Негатив завжди створює відповідний настрій, зневіри і певних таких ну, не дуже добрих відчуттів. Для себе, до прикладу, я обрав тактику, я ніколи не читаю коментарі. Коментарі під своїми ефірами чи якимось дописами, бо це певною мірою створює не дуже добрий настрій. А так, не маючи цієї інформації, певною мірою перебуваючи в такій інформаційній кульці, почуваєшся більш безпечно. Звісно, що Валерій Федорович Залужний не може дозволити собі таку опцію, бо він є головнокомандувачем, він тримає на своїх плечах ключове питання забезпечення охорони та оборони нашої держави. І в цьому контексті, коли, здавалось би, ті, хто знаходиться поруч, наші політики, наші депутати, і мали би усіляко підтримувати та допомагати, починають сіяти розбрат та певні такі панічні настрої, ну, це абсолютно деструктивна позиція. Лише завдяки гуртуванню українського народу та української армії нам вдалося на першому етапі повномасштабної навали втримати ту саму навалу. Так само було і 2014 року, коли знекровлена армія, розкрадена, розграбована за багато років, в тому числі кремлівськими посіпаками, вона так само вистояла і змогла набути відповідних бойових можливостей саме через те саме гуртування українського народу та українських збройних сил. І в цьому контексті говорити про те, що той розбрат, який намагаються поширювати зараз деякі політичні сили, це точно не про єднання і це точно не про нашу перемогу.